Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Сьогодні останній урок з теми «Кількість речовини». Ви дізнаєтесь про поняття відносна густина газів, і ми будемо вчитися розв'язувати розрахункові задачі з використанням поняття відносна густина газів. Важливою кількісною характеристикою газів є їхня густина. Нагадаю, густина речовини – це фізична величина, що визначається відношенням маси речовини до відповідного об'єму. Тобто це маса одиниці об'єму речовини. Для правильного використання газуватих речовин у практичній діяльності важливо не просто знати, а й розуміти фізичний зміст цієї величини. Поставимо собі декілька запитань. Ви хочете привітати друга або подругу зі святом і подарувати повітряну кульку. Яким газом треба наповнити кульку, щоб вона здійнялася в повітрі? Поблизу Неаполя є собача печера, в якій постійно виділяється вуглекислий газ вулканічного походження. Чому людина може перебувати у такій печері, а собаки гинуть? Чи можна перелити газ із однієї склянки в іншу? Як розташувати посудину, щоб у хімічній лабораторії зібрати кисень чи водень? Отвором догори чи донизу? Для того, щоб дати відповіді на ці питання, нам необхідно порівнювати гази один з одним. Ми повсякчас перебуваємо в суміші газів, назва якої – повітря. Повітря майже на сімдесят вісім відсотків складається з азоту і двадцять одного відсотка кисню. Густина сухого повітря становить одна ціла двадцять дев'ять сотих грами на літр. Тобто один літр повітря має масу одна ціла двадцять дев'ять сотих грами. Це довідкові дані. Але ж не дуже зручно весь час заглядати у довідник і вишукувати ці дані та порівнювати їх. Тому для газів, які перебувають в однакових умовах, можна порівнювати маси одиниці об'єму, тобто густину. Припустимо, у нас є два різні гази за однакових умов – температури й тиску. Кількістю речовини один моль кожний.
Запишемо вираз густини для кожного газу. Густина першого газу дорівнює відношенню молярної маси першого газу до його об'єму, а густина другого газу дорівнює відношенню молярної маси другого газу до його об'єму. А тепер у загальному вигляді порівняємо ці величини, дізнаємося, у скільки разів величина густини першого газу відрізняється від величини густини другого. За однакових умов об'єми газів однакові, тому на об'єм можна скоротити. Отримали: густина першого газу відноситься до густини другого газу як їхні молярні маси. Таке відношення отримало назву відносна густина одного газу за іншим газом. Позначається ця величина великою латинською літерою D. У дужках пишемо формулу того газу, відносну густину якого визначаємо, а індексом записуємо формулу того газу, за яким визначаємо відносну густину. Відносна густина одного газу за іншим – це відношення молярної маси одного газу до молярної маси іншого газу. Якщо відносна густина більша за одиницю, то перший газ важчий за другий. Якщо менша за одиницю, то легший. Обчислимо відносну густину кисню за воднем. Відносна густина кисню за воднем дорівнює відношенню молярної маси кисню до молярної маси водню. Підставляємо чисельні значення і отримуємо тридцять два грами на моль поділити на два грами на моль. Дорівнює шістнадцять. Це означає, що кисень у шістнадцять разів важчий за водень. Обчислимо відносну густину гелію за метаном. Відносна густина гелію за метаном дорівнює відношенню молярної маси гелію до молярної маси метану. Підставляємо чисельні значення і отримаємо чотири грами на моль поділити на шістнадцять грамів на моль дорівнює одна четверта або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це означає, що гелій у чотири рази легший за метан. А якщо навпаки обчислити відносну густину метану за гелієм, відносна густина метану за гелієм дорівнює відношенню молярної маси метану до молярної маси гелію. Підставляємо чисельні значення і отримуємо шістнадцять грамів на моль поділити на чотири грами на моль дорівнює чотири. Це означає, що метан у чотири рази важчий за гелій.
Відносна густина газу не має одиниці вимірювання, тому що показує, у скільки разів один газ важчий або легший за інший. Дуже часто гази порівнюють з повітрям. Молярна маса повітря дорівнює двадцять дев'ять грамів на моль. Якщо відносна густина газу за повітрям більше за одиницю, то цей газ важчий за повітря, а якщо менша – легший. Знаючи відносну густину невідомого газу за відомим, можна встановити молярну масу невідомого газу. Наприклад, відносна густина невідомого газу за воднем становить вісім цілих п'ять десятих. Обчисліть молярну масу невідомого газу. Дано. Відносна густина невідомого газу за воднем дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Знайти молярну масу невідомого газу. Розв'язання. Із формули відносна густина невідомого газу за воднем дорівнює відношенню молярної маси невідомого газу до молярної маси водню виражаємо молярну масу невідомого газу. Молярна маса невідомого газу дорівнює добутку відносної густини невідомого газу за воднем на молярну масу водню. Підставляємо чисельні значення вісім цілих п'ять десятих помножити на два грами на моль дорівнює сімнадцять грамів на моль. Відповідь: молярна маса невідомого газу дорівнює сімнадцять грамів на моль. Підсумуймо. Відносна густина одного газу за іншим дорівнює відношенню їхніх молярних мас. Якщо відносна густина газу за повітрям більша за одиницю, то цей газ важчий за повітря, а якщо менша – легший. За відносною густиною невідомого газу за газом з відомою молярною масою можна визначити молярну масу невідомого газу. Сподіваюся, ви зрозуміли, що таке відносна густина газів, і тепер зможете дати відповіді на питання, які ми поставили на початку заняття. На цьому у мене все. Опрацюйте конспект до уроку і тестові завдання. Дякую і до зустрічі!